Це пані Олена. Поруч з господаркою чемно сидить Дай. Свого улюбленця жінка привела на виставку собак, аби підготувати його до племінного розведення.
Займаємось з хендлером. Ми регулярно виставляємо собачку, маємо декілька чемпіонств вже: Молдавія, Україна.
Ага, це ваш міжнародний.
І кандидат у чемпіони Словаччини і Румунія ще. Знає всі команди, які треба по нормативам знати. Діток, на жаль, ще немає.
А плануєте займатися розведенням?
Ну, якщо буде нагода, то так.
До перевірки готується і одна з найменших учасниць – собачка Бішон Фрізе Нана. Господарка Каріна вперше привела улюбленицю на виставку, тому разом ретельно готувалися.
Вміє, ну, прості команди сидіти до мене, такі найперші команди, які має знати собачка, стараємося так виконувати, дресирувати. 1,5 рочки їй, потребує багато догляду, але вона того варта. Вона того варта, дуже хороша порода, дуже найкращий, напевно, компаньйон, найкращий друг, дійсно, <laughs> охоронець. <laughs> Дуже добре охороняє, кому потрібно в домі. Добре відноситься до дітей. Ну, такі основні були причини. Плануємо, в першу чергу, тому ми тут, спілкування з собачками іншими так само. Подивитися цікаво.
А от пані Вікторія вже досвідчена розвідниця собак. Жінка займається цією справою понад 20 років. Сьогодні принесла двох улюбленців – Гамінтон Брейв Хепінес та Гамінтон Брейв Кімберлі.
Допущення собак до розведення. Крім виставок, першопочатково ми маємо видати племсертифікат. Я племінник цього клубу, руководитель племінного відділення. Я займаюся племінними документами, племдопусками, племрозвитком. І це особисто мої собаки. Вони молоді, тому Ема. Тому їм потрібен першопочатковий племдопуск. Це єдиних мої два помьота, які я зробила під час війни. Я не в'язала більше собак.
Племінне розведення собак – це процес відбору, схрещування та вирощування собак для покращення їхніх генетичних та фізичних якостей, а також збереження та поліпшення певних характеристик породи. На теренах Мукачівщини створений осередок, який вже декілька років успішно працює у цій сфері.
Саме направлення на чистопородне розведення це є основне таке для пріоритет для Кінологічного союзу України і Всемірної організації ФЦІ. Судді міжнародного класу будуть описувати собак, які получать допуск до племінного розведення.
Кого ми пригласили? Пригласили всіх наших членів нашої організації, які бажають працювати іменно по розведенню собак. Зареєструвалося біля 40, плюс-мінус, скажімо так, половина частини наших. Багато людей, на жаль, не можуть приїхати в зв'язку із сьогоднішнім станом, да, і з війною. Від німецьких вівчарок до середньоазіатських вівчарок, до лабрадорів, в основному всі, всі породи. Кожна собака, яка тут присутствує, вона є чипована, вона має реєстрацію, вона має паспорт. Кожна собака проходить перевірку ветеринарного лікаря.
Головним завданням при підготовці собак до племінного розведення є гарний стан вух, лап та постави. Їх перевіряє сертифікована суддя міжнародної категорії пані Людмила. Розповідає про основні критерії відбору.
В городе Мукачево. Значит, собаки оцениваются по стандарту ФЦИ.
Собаки оцінюються по нормам СЦІ. Є визначені стандарти на кожну породу: якого кольору очі, яка повинна бути шерсть, як собака бігає, як несе свій хвіст.
Есть определенный стандарт на собаку. Глаза какого цвета, какая должна быть шерсть, как собака бегает, как несет свой хвост.
Загалом дуже багато критеріїв для того, аби правильно оцінити собаку, аби допустити її до племінного розведення.
Очень много критериев для того, чтобы поставить правильную оценку собаки либо допустить ее в племенное разведение.
Від того, які будуть собаки, як їх будуть використовувати для розведення, від цього і буде покращуватися поголів'я не лише Мукачева, а й усієї України.
От этого будет улучшаться поголовье не только Мукачева, а и всей нашей Украины.
Загалом у племінному огляді взяло участь понад 50 собак різних порід. Також одним з головних завдань таких заходів є збереження походження породистих собак, підвищення свідомості власників, їх поводження з чотирилапами та боротьба з безпритульними собаками.